Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Дружина і син російського конструктора російських дронів «Камікадзе» «Ланцет» Олександра Захарова володіє квартирою вартістю півтора мільйона фунтів стерлінгів в елітному районі Лондона. Про це повідомляє Цензорнет із посиланням на Важні історії. В той же час, за даними телеграм-каналів, Інтерпол затримає їх, а Британія конфіскує все майно завдяки журналістам. Облава почалася, спецназ виїхав. Поки конструктор Олександр Захаров озброює російську армію, його син Лаврентій Захаров працює в Інституті проблеми роззброєння ООН. Дружина і син творця російських бойових дронів «Ланцет» Олександра Захарова Світлана та Лаврентій Захарови з дві тисячі вісімнадцятого року володіють в елітному районі Лондона квартирою вартістю півтора мільйони фунтів стерлінгів, приблизно сто вісімдесят мільйонів рублів за нинішнім курсом. Велика Британія запровадила санкції щодо компанії виробника дронів ТОВ Ц С Т, але не щодо родини Захарових, йдеться у повідомленні. Олександр Захаров – російський конструктор, який понад п'ятнадцять років займається розробкою та виробництвом безпілотників. Найвідоміший його винахід – дрон «Камікадзе Ланцет», який доставляє бойовий заряд прямо в ціль, танк, артилерійську установку, радар тощо. Дрон застосовувався у Сирії і зараз широко використовується у війні з Україною. У пропагандистських сюжетах Захарова називають другим Калашниковим. Його компанія Ц С Т справді входить до концерну Калашников, але контрольний пакет належить Захарову. У дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках структури Міноборони купили у Ц С Т безпілотників на п'ять і три мільярди рублів. У бізнесі з виробництва дронів бере участь сім'я Захарова, дружина Світлана, син Микита та дочка Марія. Як зазначається, виробництво ланцетів використовує іноземні комплектуючі, які заборонено постачати до Росії через санкції. У путінської еліти заведено заробляти у Росії на патріотизмі і війні із Заходом і водночас вкладати і витрачати зароблене на тому ж ворожому Заході. Ця еліта не хоче визначати тут протиріччя, і сім'я Захарових не є винятком. Як випливає з реєстру нерухомості Великої Британії, Захарови придбали квартиру в районі Вестмінстер, приблизно за кілометр від Біг Бена та від Букінгемського палацу. На сайті агентства нерухомості збереглося оголошення про продаж цієї квартири з фотографіями та планом. Квартира невелика, менше ста квадратних метрів, у ній три спальні, вітальня, кухня, їдальня, балкон. У будинку є тренажерний зал, з даху відкривається краєвид на Біг Бен, зазначається повідомлення. Лаврентій Захаров, молодший син конструктора дронів «Ланцет» Олександра Захарова. Він добре вчиться і вдало розпочав кар'єру, але ні те, ні інше не дає підстав припускати, що він міг заробити на квартиру в Лондоні. Згідно з LinkedIn, Лаврентій Захаров Проживає за кордоном щонайменше з дві тисячі п'ятнадцятого року із шістнадцятирічного віку. У Великій Британії він закінчив школу, здобув вищу освіту, ступінь бакалавра політики, соціології та східноєвропейських досліджень університетського коледжу Лондона, а потім ступінь магістра конфліктології Лондонської школи економіки. З липня дві тисячі двадцять першого року Лаврентій працював в агентствах ООН у Нью-Йорку та Римі, а з травня дві тисячі двадцять третього в Інституті ООН з дослідження проблем роззброєння у швейцарській Женеві. Дослідниками інтересами Лаврентія Захарова, як зазначено на сайті UNIDIR, є програма управління зброєю та боєприпасами, розмінування та гуманітарний доступ. Крім того, повідомляється, що Світлана та Лаврентій Захарови не відповіли на запит журналістів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.